Слава Україні! Всім привіт! Мене звати Юля і мені приємно вас бачити на моєму каналі. Вчора була е, дуже велика трагедія по Києву і іншим містам України, бомбили мирне населення. Ну це якби не перший раз, йде війна, але багато хто каже, що ну, це помста за Кримський міст. Я не думаю так, тому що взагалі, як виявилось, невідомо, хто підпалив Кримський міст, і одні з версій є те, що це навіть зробили російські спецслужби, щоб все-таки почати, знаєте, розвалювати цей режим, тому що багато з них, ясне діло, теж не хочуть Путіка. Але я зараз не про це. Я давно вже казала, що є те, що роблять люди, і є те, що дозволяє Бог, те, що допускає Бог. Ця війна не почалась би, якби в Україні не було корупції. Якби гроші, які нам давали двадцять років, не розкрадали би, а все йшло на військове озброєння країни. Вже ми були би сильніші, ніж Ізраїль. Були б і П В О, і Хаймерси, і нам не потрібно було би ні в кого їх просити. За рік навіть до війни Зеленському сказали, що буде війна, і навіть тоді він не почав готуватися. І недавно я чую виступ,
Нобелівську премію миру. Ну і букмекери прогнозують, що серед номінантів буде і Володимир Зеленський. В тому списку номінантів можуть бути і громадяни країн-агресорів. Йдеться про Олександра Навального з Росії, Всесвітня організація охорони здоров'я, Папа Римський Франциск, Уряд національної єдності М'янми, Агенція ООН в справах біженців, ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Тож ми, українці, ну, напевно, максимально зараз є тими, хто хоче миру. Ми робимо все можливе заради того, щоб повернути мир собі на свої території. Менше з тим, світ хоче нагородити премією миру Грету Тунберг, Папу Римського, Червоний Хрест, школярів, екоактивістів. Це також дуже і дуже важливо. Але ж, ну come on, світ, ти збожеволів.
зрівняли Навального з Зеленським, взагалі чи що? Що той зробив, а що той зробив? Десь той все життя боровся з, просто з владою напрямік. Його Путін боїться навіть ім'я назвати. Ім'я навіть боїться назвати. Він йому дописує сроки до старості, просто по якимсь дебільним причинам, тому що він настільки його боїться. Він не боїться Зеленського. А чого там боятися? То таке може бути. А є ще Папа Римський, який не подобається українцям. Я думаю, що? Я думаю, що? Папа Римський не подобається українцям. Тобто та людина, яка вела переговори за наших азовців і через яку відпустили їх. Це по-перше. По-друге, це взагалі Папа Римський. Будь-який священник, якщо ми На нього кажемо погано. Я не кажу за Кирила, та? Це, це не священник, це сатана. Але будь-який священник, коли ми говоримо про нього погано, нам іде така кара Бога, що ви навіть не уявляєте. А це Папа Римський. І я вже не один раз це чула. Я думаю, ну, Навальний, який пішов за свій народ. Він чуть не помер, він повернувся, пішов в тюрму. І ви зрівнюєте з Зеленським, який палець у палець не стукнув, щоб захистити свій народ, який підставив всіх, який не сказав, будь ласка, вагітні жінки з дітьми виїхали з України, тому що буде війна. Ні слова. Ні слова. Тупо підставив свій народ. А чому йому премію не дадуть? Ми ж така держава, що хоче миру. Ми хочемо миру, бо на нас напали. А якби на нас не напали, то нам би було пофіг би. Того, що двадцять років розкрадалося, все нормально. І ніхто не хотів миру. І коли до нас біженці бігли і просили допомоги, ми казали, ми не знаємо, будь ласка. Я вз-, ми взагалі це... Про які біженці можна казати? В Україні війна йшла з дві тисячі чотирнадцятого року. Чому про ці території ніхто не думав? Чому до сих пір укладались контракти, продовжувались з Росією, не дивлячись на те, що наших людей вбивають росіяни? Перепрошую, путіністи. Ілон Маск. Я взагалі така сижу, думаю, і що це? Тобто людина нам подарувала сто тисяч доларів. А можливо більше, вибачте, я не математик сильний, але дофіга грошей дала. Плюс дав доступ до супутників. І він написав просто опитування. Він не написав, я рахую, що так, то так. Ні, опитування. Я скажу чому. Тому що, е, дивіться, коли людина просто читає «Слава Україні», вони автоматом пишуть «Героям слава», все, до побачення, сердечко і все. Але коли йде опитування, людина замислюється, вона починає шукати в історії, а чому так, а чому не так. І тоді, ой, точно, я ще забувся, що це в Україні йде війна. Ви не думаєте, що кожна людина в світі прям лягає і встає з думкою про Україну? Ні. Багато вже відмовилися від цієї думки і забули. І для того, щоб нагадати, для того, щоб більше донатів йшло в Україну, і е, взагалі е, люди почали навіть молитися за нас знову, людина зробила просто опитування. І що тут почалося? Він спецагент Росії. Я думаю, слухайте, якщо всі спецагенти будуть нам дарувати по сто тисяч доларів і давати доступ до супутників, та нормальний спецагент. Головне, що Росії він ні копійки не дав. Абсолютно. Нормальний спецагент. Це, це взагалі кому таке в голову прийшло? Людина просто зробила опитування. А знаєте, що сталося? Замість того, щоб підняти рейтинг України, Замість того, щоб люди згадали про Україну, вони такі дивляться: о, нормально. Тобто, Ілон, ти там стільки надавав їм, і тепер вони на тебе просто за все життя він не отримав стільки хейту, як за ці дні, коли він оце опитування дав. Просто опитування. Він нічого не стверджував. Але ми накинули, бо тому що, знаєте чому? У нас така, знаєте, корона гордині вже, напевно, трьохярусна йде. Там просто вже ж просто лобом об хмарки зачеплюємося. Там десь біля Бога прямо ходимо. Серйозно? І я просто думаю, люди, ви взагалі чи що? Ну, ви, напевно, трішки не розумієте, як працює Всесвіт. Бог, він не спить. Такий, о, згадав точно, що там робиться? Ні. За кожне наше слово, за кожен наш вчинок ми будемо відповідати. І чим більше людина ближче до Бога, і ми її ображаємо, тим більше ми будемо відгрібати. Ви не розумієте, що Ілон Маск, коли ходив в перший клас, він вже знав відповіді п'ятого курсу університету. Це людина від Бога. В нього голова працює, вони, ви, ви ніхто не придумали то, що він придумав. Ой, ну він так помилився, він так собі не подумав, він же ж такий, знаєте, ну винахідник, він ж нічого не розуміє. Я це чую, думаю, Боже, е, серйозно? Люди милі, що не розуміє? Він просто зробив опитування для того, щоб різні коментарі, і так, це могло бути якийсь і скандал, і ще щось, але, вибачте, не хейт на Ілона Маска, який допомагав лише Україні. Але ж, ну, ми ж не розуміємо, так? Ми ж не розуміємо, що Всесвіт все бачить. Він такий, а, ну, так, звичайно, давайте, давайте. Відгребли сьогодні, верніше вчора. Я просто записую десятим числом. Відгребли. Тому що якщо Бог мав закрити це, так, менше мало вруч-, влучити ракет, або взагалі його не мало бути. А він такий, так а чого? Вони ж такі розумні, вони ж там і на Нобелівську йдуть. Волонтери, які допомагали військовим, які ризикували своїм життям, на них зараз підозра йде. Скільки вже волонтерів в підозрі? І вони такі, нормально? Це я своїм життям ризикував, щоб на мене зараз підозра пішла? А свобода слова? Ми вже забули, що в нас її забрали? Забрали. Путін двадцять років ішов для того, щоб забрати свободу слова цього року. А в нас раз, опа, і пішли. І всі мовчать, і ведучі такі, а що, у нас нема свободи слова, казу те, що сказали. Звичайно, я не кажу про тих волонтерів, які забирали гуманітарну допомогу і її продавали. Звичайно, таких людей треба судити. Але людей, які живуть вже давним-давно за кордоном, і є росіяни, і кричати, чому їм дають роботу моделі, яка нічого поганого не зробила Україні, і яка, можливо, перерахувала мільйон доларів на Зе Се У, але ми цього не знаємо. Тому що, ну, багато хто не каже, що вони допомагали. Але ми кричимо, заберіть неї роботу.
Дивимося у себе в окові, та? А не в чуже заглядаємо. Оце саме правильно. Дивимося за собою. Бог бачить всіх, повірте. У нас в Анталії росіяни зібралися, ну їх там велика община, але зібрались тридцять людей, зняли е, приміщення, і ось вони селять українців, які е, тікають там з Херсонщини, у сім'ї, розумієте? І це оплачують росіяни. Коли ми кажемо, що всі росіяни погані, то це нацизм і фашизм. Дуже багато росіян нам допомагає. Деяких ми знаємо в обличчя, Чичваркін, так? А де Галкін? А декого ми не знаємо, тому що вони підпільно через якісь інші банківські рахунки нам допомагають. І коли ми на них кажемо, всі росіяни погані, ми також накликаємо гнів Бога. Тому що Бог нормально, ця людина тобі передала п'ять тисяч паунд чи п'ять мільйонів. Я вже не знаю. Ще раз, я не математик. А ви кажете, що він поганий. Нормально. Ну, тобто, логіка, я зрозумів. Бог, коли насилає душі на землю, він не пише так українець, у росіянин. Да? Душі ми там всі однакові. Що за діління на... Що це за нацизм, люди? Нема хорошої ідеальної нації. Є хороші люди і погані. І в кожній національності є свої. І тому, як коли ми кажемо, що на нас нападають, це нападають путіністи. Так? І коли ми хочемо, ну, не бажано бажати смерті, але ну, реально, якщо бомблять, тут по-другому не виходить. Путіністи, ті, хто за Путіна, ті, хто на нього працює, ті, хто не може включити мозок і подумати, що там мирне населення. Вони, а не ті, хто біжить з Росії, тому що не хочуть брати участь в цьому жаху. Я теж, як і ви, думаю, що краще, щоб вони повстали, щоб не тікали. Ну, є мами з дітьми, вони ніяк не повстали. Поміть, ніхто не помирає. Душа йде або в рай, або в ад. Оце життя у нас отаке малюсіньке, просто навіть не таке, навіть пилиночка. І є всесвіт. І від того, як ми проживемо це життя тут, ми будемо там відгрібати за це. Хтось на мене з підписників образився, чому ти так сказала? Я говорю, так я собі так кажу. А що, я не буду відгрібати за все? Буду. Хто, хто мене там по головці погладить? За всі мої гріхи, всі, всі, всі підрахують. Але саме більше це, якщо ми ображаємо людей, які нам допомагають. Я триста раз кажу. Замість того, щоб оце, ми будемо мститись, ми такі помста. Дякуйте. Люди милі, дякуйте, просто дякуйте за те, що нам дають ці хаймерси і все останнє. Нам ніхто нічого не повинен. Нам двадцять років давали.
Ми двадцять років крали. Це не ми, Юля, це не ми. Ну, ми ж вибирали тих людей, які крадуть, правильно? Корупція. Все. Поки не викоріниться ця корупція, нас в НАТО ніхто не візьме. Ну, я рада, що Зеленський подав заявку. Я що? Що, корупція зникла чи що? Ну, то ж всі знають, корупції нема, будь ласка, заходьте. Корупція є, будь ласка, виходьте, люди милі. Не стоїмо у проході. Ну, це цирк. Ні, це буде дуже добре, якщо нас візьмуть в, в НАТО, ну це буде чудо. Тому що корупція з України нікуди не ділася. Нікуди, на жаль. І, будь ласка, просто дякуйте. Не потрібно, ми помстимося. Ні. Дякуйте Богові за все і моліть прощення за наші корони гордині. І він буде захищати. Пресвята Богородиця буде покривати своїм омофором. Я не знаю, як вам що об'яснити. Ми не віримо в Бога, Юля, його не існує. Ну, можете вірити, можете не вірити. Але він є. І все відбувається по Божим законам. І якщо ви читали хоч якусь історію, бувають такі випадки, ну нереально, нереально просто перемогти, і люди перемагають. Тому що вони йдуть в бій з Богом. І наші військові йдуть з Богом. А чомусь наші дехто з ведучих сидять і без Бога це все розмовляють. Ляпають язиком, аби ляпати. Аби, знаєте, Ілон Маск написав таке, то все, я зараз, зараз, дайте побільше, побільше напишу якоїсь гадості. А включити мозок і подивитись на вчинки людини. А потім починати в'яза-, своїм язиком ляпати. Ви не розумієте, що не можна на кожній темі хайпити, не можна. Треба сісти і розібратися. І зрозуміти, що його мозок в десять мільйонів раз швидше думає, ніж наш. І він, напевно, знає, що він робить. Ні, ми не, ми не любимо Ілон Маска, будь ласка, вперед. Давайте далі будемо написувати, кого ми не любимо. А краще треба писати, кого ми любимо і кому ми дякуємо за всю їхню доброту. Не буває інших законів. Якщо люди нам роблять добро, а ми їм зло, то ми відгребемо. По-іншому не буде ніколи. Будь ласка, дякуйте всім, хто нам допомагає. І, на... І запам'ятайте, нам ніхто не повинен допомагати. Ніхто. Ми самі засралися своєю корупцією і самі маємо звідси вилазити. І лише молитва до Бога нам допоможе. За Росію я не кажу, люди милі, вони відгребуть своє, путіністи відгребуть. Це, це до них окрема розмова, я це кажу на своєму каналі Juliana Home, те, що до них відноситься. Зараз я звертаюся до українців.
Звичайно, вони винні, що вони на нас напали. Але ми винні, що Бог це допустив. Тому що ми нечесні були по відношенню до нього. Нам всі должні, а ми такі пушисті і добрі. Всі військові йдуть з молитвою. Хто може, помазується. Священники приходять ладаном, окурюють. Давайте, ті, що в тилу, трішечки більше любові в серце і доброти. І буде менше жертв. Тому що Бог тоді не допустить. Будьте з Богом, будь ласка, слава Україні, героям слава! І дякую всім нашим захисникам, всім нашим волонтерам, лікарям, всім президентам всіх країн, які допомагають нам, ставлячи себе в незручне положення тим, що їхні люди будуть замерзати без газу. Вони йдуть на великі жертви, але їм по барабану, тому що вони за правду, вони за демократію, вони за чесність і вони хочуть допомогти нам, тому що в них є совість і вони живуть з Богом. Розумієте? А не тому, що, як ми всі кричимо, тому що якщо нас пройдуть, то їх теж сунуть. Ну, давайте не будемо. Нас положать, якщо хтось зайде в НАТО, там за дві секунди розберуться всі. Розумієте? Ми привикли кричати, ми стоїмо, ми забороняємо демократію всі і всього світу. Я вас прошу, люди милі, ну достатньо тої корони вже. Да, ми получаємо за те, що корупція в нашій країні була. За те, що у нас президент не подумав про своїх людей. За це ми відгрібаємо. А ті країни справляться, ви не переживайте. Але вони зі своєї доброти, зі своєї любові до Бога, вони нам допомагають. І тому ми не маємо требувати, ми маємо просто дякувати всім. Дякую і всім нашим захисникам, хвала їм, любов і низький уклін за те, що вони нас боронять. Тому що там на фронтах реально іде запекла боротьба. І вони, повірте, в них немає в серці злості, тому що їм потрібна сила. А сила в доброті, в любові. Тому що Бог – це любов. Не буде Бога в серці, вони не переможуть. І ми так само. Будь ласка, моліться за них. Це буде найбільша допомога, яку ви можете мати. Ну, звичайно, і кошти, хто може донатити, донатити такі в організації, які ви точно знаєте, що вони перевірені, щоб наші волонтери збирали і на зброю, ну, якщо одні волонтери збирають на байрактари і тратять на доступ до супутника, який нам надає Америка безкоштовно, ну, ми вирішили три байрактара, вони, напевно, не треба нам додаткових, ми вирішили туди кинути. Це взагалі закрита тема, я не розумію, що це таке відбулося, і Бог їм суддя. Дякую всім, хто донатить і моляться. Ви всі молодці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І Україна переможе. Цілую.